12 січня 2023 року авіація Сил оборони України завдала 16 ударів по районах зосередження рашистських окупантів, а також 5 ударів по позиціях їх зенітно-ракетних комплексів. Заразом українські воїни збили кацапський штурмовик Су-25 та безпілотний літальний апарат типу «Орлан-10». Підрозділи ракетних військ і артилерії Збройних сил України уразили 3 пункти управління, 12 районів зосередження живої сили та військової техніки, зенітний ракетний комплекс С-300, 3 склади боєприпасів, а також 3 інших важливих об'єкти рашистів.
Місцеві жителі повідомили про серію вибухів у тимчасово окупованому кацапами Бердянську Запорізької області та польоти рашистських гелікоптерів в небі над ним. Неспокійно на території рашистського рейху. В Москвабаді на одному з річкових вокзалів спалахнув буксир. В ГАУ Бєлгород знову пролунали вибухи.